Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо тему «Україна в перші післявоєнні роки». Хронологічно це тисяча дев'ятсот сорок п'ятий березень тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, від закінчення Другої світової війни до смерті Йосипа Сталіна. У другій частині визначимо теми «Збройна боротьба Української повстанської армії», розправа з Українською греко-католицькою церквою, масові репресії, стан освіти, науки і культури, ждановщина. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Продовжилася збройна боротьба Української повстанської армії. У цій боротьбі виділяють декілька періодів. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки було здійснено декілька рейдів за кордон, під час яких значні сили повстанців відійшли з України на захід. Великі підрозділи були переформовані в дрібні загони, які дислокувалися в лісах. У цей період радянські органи провели операцію «Велика блокада». тисяча дев'ятсот сорок сьомий — тисяча дев'ятсот п'ятдесятий роки використовувались партизанські форми боротьби, саботаж, наскоки, засідки, терористичні акції, диверсії. У цей період п'ять раз оголошувалася амністія. Частина бійців прийшли з повинною. Збройний спротив значно ослаб після загибелі п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Романа Шухевича. Бої тривали до травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, а дрібні загони діяли до тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Головнокомандуючим у цей період був Василь Кук, Коваль. У повоєнний період влада розправилась з Українською греко-католицькою церквою. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в Західній Україні було п'ять мільйонів віруючих. Після смерті Андрія Шептицького у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року почались репресії. У квітні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була заарештована значна кількість єпископів, на чолі з митрополитом Йосипом Сліпим. На Львівському соборі, який відбувся шостого-десятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, рішення Берестейського собору тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року були скасовані, а греко-католицька церква була повернута до ер пе це і проголошений розрив з Ватіканом. Репресії не обмежувалися Західною Україною, вони охоплювали всю територію України. В табори попала значна частина репатріантів, колишніх остарбайтерів, військовополонені, які не пройшли перевірку в фільтраційних таборах, та інші. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року вийшов наказ міністра держбезпеки ес ер ес ер про те, що представники виселених народів німецького, чеченського, калмицького, інгушського, балкарського, грецького і кримотатарського лишаються на поселеннях навічно. У зв'язку з із збільшенням дрібних крадіжок під час голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років уряд ес ер ес ер замінив сумнозвісний закон про п'ять колосків на більш суворий закон від четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Згідно з новим законом, покарання за незначну крадіжку державного майна збільшувалося з десяти до двадцяти п'яти років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році засуджені за цим законом складали сорок відсотків усіх ув'язнених. Особливо постраждали від цього закону підлітки, одинокі матері з малолітніми дітьми, вдови загиблих солдат. Завдяки цьому указу кількість ув'язнених жінок збільшилась у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на п'ятсот тисяч у порівнянні з тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році були створені особливі табори для політв'язнів: гірський табір Норильськ, річковий Воркута, береговий Колима, степовий Джезказган та інші. На завершення скажемо декілька слів про стан освіти, науки і культури в повоєнний період. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятому роках в Україні було повністю відновлено мережу шкіл. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році впроваджене обов'язкове семирічне навчання. Продовжилась політика русифікації. На початку п'ятдесятих років півтора мільйони учнів навчалися в українських школах, майже чотири мільйони у російських і змішаних школах.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році в Україні налічувалося сто шістдесят вищих навчальних закладів. Кількість студентів складала до трьохсот двадцяти п'яти тисяч у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Академію наук очолював біохімік Олександр Паладін. Серед досягнень українських вчених відзначимо запуск першого атомного реактора тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, створення в Інституті електротехніки під керівництвом Сергія Лебедєва малої електронно-обчислювальної машини МЕСМ. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році почалась кампанія за чистоту ідеології, яка в науці отримала назву «Ждановщина». Згідно з ждановськими настановами, всі радянські митці були зобов'язані дотримуватися лінії партії, а всі, хто відхилялись від генеральної лінії, переслідувались. Головною причиною цієї кампанії було розгортання і поглиблення ідеологічної боротьби між Сходом і Заходом в умовах холодної війни і намагання ізолювати країну від культурних процесів, що відбувалися на Заході. Початок цій кампанії поклала постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе від чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року про журнали «Звізда» і «Ленінград», в якій редакції згаданих журналів були піддані нищівній критиці. В Україні четвертого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року була прийнята постанова Це Ка Ка Пе Бе У про журнал «Вітчизна». У цій постанові був засуджений так званий націоналістичний ухил в українській літературі. Були розкритиковані Максим Рильський, Іван Сенченко, Юрій Яновський, композитор Константин Данькевич, історики Іван Крип'якевич, Мирон Кордуба та інші. Критикували вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну», написаний ще у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Вказувалося, що це ідейно порочний твір, націоналістичний, під яким могли б підписатися Симон Петлюра і Степан Бандера. У серпні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на сесії Всесоюзної академії сільськогосподарських наук було піддано нищівній критиці генетику, що завдало величезної шкоди розвиткові сільського господарства. Почалися переслідування вчених генетиків. В Академії наук У Ер Ес Ер було ліквідовано відділ генетики Інституту зоології, було закрито лабораторії, очолювані генетиками. Влада підтримала безграмотне вчення народного академіка Трохима Лисенка.
Була розгромлена кібернетика, розкритикована наукова концепція Михайла Грушевського. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році піднялась хвиля російського шовінізму. Росія виявилася найбільш передовою країною в світі, яка справила найбільший вплив на розвиток людства. Майже всі видатні винаходи були здійснені росіянами. Російські війська завжди несли народам свободу. Фільми Суворов, Ушаков, Кутузов тощо. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року почалась боротьба з низькопоклонством перед Заходом і безродними космополітами. Цим евфемізмом називали переважно євреїв. Протягом тисяча дев'ятсот сорок восьмого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого років у зв'язку з справою Єврейського антифашистського комітету було репресовано дев'ятнадцять єврейських письменників України, п'ять з яких розстріляно. Тим не менше, у другій половині сорокових, на початку п'ятдесятих років з'явилися визначні твори «Прапороносці» Олеся Гончара, «Велика рідня» Михайла Стельмаха, гумористичні оповідання Остапа Вишні, збірка поезій «Троянди і виноград» Максима Рильського. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на екрани вийшов фільм «Тарас Шевченко», роль поета в якому зіграв Сергій Бондарчук. Відзначимо також співаків Бориса Гмирю і Зою Гайдай, актрису Наталію Ужвій. З відомих живописних робіт варто згадати картини Тетяни Яблонської «Хліб», «Колгоспне поле» Катерини Білокур, «Повернення» Володимира Костецького. Серед архітектурних будівель виділялася будівля готелю «Жовтень» у Луганську архітектора Йосипа Каракіса. На завершення нагадаємо основні дати. восьмого-десятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Львівський собор, ліквідація У Ге Ка Це. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року постанова Це Ка Ве Ка Пе Бе про роботу журналів «Звізда» і «Ленінград». четвертого червня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року указ про кримінальну відповідальність за розкрадання державного та громадського майна. тисяча дев'ятсот сорок восьмий — тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій роки боротьба з низькопоклонством перед Заходом, потім проти безрідних космополітів. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року загибель головнокомандувача УПА Романа Шухевича.
Отже, лекція на тему «Україна у перші післявоєнні роки» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!